Дидактична гра «Довгий, короткий». Перед тобою будуть з'являтися зображення. Тобі треба сказати, який з них довгий, а який короткий. Подивись, що зображено. Це олівці. Вони однакові, але зліва довгий, а справа короткий. Подивись, а тут хто зображений? Це зайчик та котик. У зайчика вушка які? Довгі, а у котика короткі. А який у зайчика хвостик? Короткий, а у котика довгий. А це дівчинки. У однієї дівчинки волосся довге, а у другої коротке. Назви, хто тут зображений? Крокодил та собака. Крокодил довгий, собака короткий. Давай розглянемо цих двох птахів. Зліва чапля, справа качка. У чаплі лапки довгі, а у качки короткі. Назви, хто тут зображений? Жираф та свинка. У жирафа шия яка? Довга, а у свинки коротка. Молодець, гарна робота.